Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, які події відбудуться на Рососії протягом наступного тижня. А саме з 19 по 25 лютого 2024 року. Так, покажіть нам основні три події, які відбудуться на Рососії протягом цього тижня. Так, перша подія. Перша подія. Ну, дивіться, спроба контролювати ситуацію, спроба маневрувати, спроба балансувати в них зазнає втрати. Тобто щось в них закінчується, навіть не розпочавшись толком. Толком не розпочавшись. Десь вони сядуть на п'яту точку. Балансування ситуації в них стосується, як попередити насуваючі неприємності, біду, яка до них насувається, як уникнути. Тобто, іншими словами, вони не зможуть проконтролювати втрату якогось цінного об'єкту військового. Можливо, там буде дуже багато військових або зброї. От як вони б не намагалися щось попередити, в них це не вийде. Тобто буде щось атаковано вогнем. Буде щось атаковано вогнем. Вони не в тій позиції для того, щоб показати свою силу і міць в конкретній ситуації, як би вони цього не хотіли. Ну, в такому плані. І що тут стосовно атаки вогнем? Атака вогнем, реальність. Ну, бачите, він ніби робить шибеницю. Тобто тут вже будуть певні результати. Дивіться, про що йдеться мова. Мова йдеться про те, що вони щось робили, щось будували для того, щоб або когось покарати, або себе захистити. Але вся їхня ця робота, вона буде зведена до нуля. Того я і говорю, що спроба їхнього балансування буде зведена до нуля, до мінусів, тобто щось в них закінчиться, так і не розпочавшись. Дивіться, щось вони можуть будувати таке для свого захисту.
І цей захист може в них, якийсь бліндаж, бункер, я не знаю, щось, якісь, ну, ці захисні споруди, я так думаю, вони будуть в них зруйновані. Будуть зруйновані. Ну, цікаво, цікаво, цікаво. І тут, знову ж таки, перевернутий імператор. Ну, от падіння імператора. Падіння імператора. Тут мається на увазі не той головна матрьошка їхня, а може бути хтось із тих, хто займає, ну, там же ж не то, що там керівників багато під егідою матрьошка, то хтось з цих керівників зазнає якусь халепу, в якусь халепу попаде. Ну, в такому плані. Давайте друга подія, покажіть, будь ласка. Друга подія на болотах. Друга подія. Кінець активності. Кінець активності з наслідками. Тобто активність тут лицар жезлів, він, ну, на коні скаче, десь комусь переріжуть кислород в якомусь напрямкові. Рухатися можна як на фізичному плані, так і на ментальному, тобто розробляти якусь стратегію і наслідувати її. І тому тут буде присічено або закінчення якоїсь їхньої активності з великими-великими наслідками. Активна дія. Що це за активна дія? Активна дія, щоб поліпшити втрати, поліпшити, зробити превенцію суму якомусь, перейти якусь межу, перейти якісь кордони. У мене чогось, от я говорю про Росію, а в мене чогось от картинки йдуть фронту. Не знаю чому. Їхнього фронту. Наслідки. Покарання. Покарання йде ресурсів. Знову ж таки, якісь великі втрати. Великі втрати. Я так думаю, що, знову ж таки, тут кубки, кубки, щось на воді стоїть, на воді може потонути те, що рухається, або те, що надсилає з повітря ракети. Або, ну, щось може затонути знову, чи це стоїть на воді, чи це через воду літає. Можливо, це те, що літає через воду. Літак.
Тобто кінець їхньої активності з наслідками. Тобто під час якоїсь активної дії, не знаю, чи патрулювання вони там роблять, ну от на воді патрулювання, чи у повітрі, над поверхнею нашого Чорного моря, або Азовське моря, або, може, Каспій, де вони там. Десь там щось буде поламане і кінець життя того, що літає. Будуть певні сумніви, що трапилось, чому воно впало, або чому воно затонуло. Будуть певні сумніви, інформації буде багато. Шістка мечів. Ну, давайте я не буду про це говорити. Побачимо. Далі, третя подія на Росії. Третя подія на Росії. Летить, летить і шанс. Давайте будемо дивитися, що це. Будуть вони щось ловити, ППО буде там працювати. Будуть вони там щось ловити. Машина війни йде до них, на їхню територію. Розсипання над їхніми головами. Розсипання багато всього буде. Але, ну, може статися так, що воно не долетить до кінцевої мети, але для них це наведе шороху. Це за планом щось. Це буде щось за планом. Уламки будуть в них. Уламки. Сімка мечів. Ну, я не буду про це сильно говорити, але щось в них буде там летіти, буде щось ловитися. Можливо, це не досягне мети кінцевої, щось зловлять. Але, знову ж таки, вони перелякаються. Перелякаються, якісь переверти там можуть бути. Якісь будуть переверти. Ну, подивимось, як там буде. Ну, знову ж таки, карта розвідки тут йде. І це буде щось таке заплановане.
Ну, я не буду вам, з вашого дозволу, не буду вам все розповідати, бо не потрібно це робити. Подивимось, як воно буде. Подивимось, як програється. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписки. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення!